Вітаю, мене звати Inna Староста, і сьогодні я в гостях у Львівському театрі ляльок, де ми поспілкуємося про такий вид театральної діяльності, про те, чим він особливий, чому його варто побачити, разом з актором цього театру Валентином Гурою. Привіт, Валентин!
Привіт, Інна.
Як ти вирішив цим займатися? Чому саме театр ляльок?
Ну, моя історія починається дуже далеко звідси, не у Львові. Я народився в Харкові, я вчився в ліцеї мистецтв. Мої батьки з дитинства зрозуміли, що я маю йти якоюсь творчою стежкою. І коли мені було там 15-16 років, я зрозумів, що хочу бути актором. І постало питання, куди їхати вступати. І я вирішив, що поїду в Київ, бо в Києві, ну, якось, як мінімум, як не вдома, прикольно, перспективно. І поїхав вступати в університет імені Карпенко-Карого. І поки щось там готувався до вступу, ходив на консультації, знайомився з викладачами, студентами. Якось десь від одного типа почув: слухай, сходи на ляльки, спробуйся. Щось від другого якогось студента-випускника почув, типа, що дуже там крута кафедра, прикольні викладачі, типа, ляльки — це прикольно. Я думаю, ну то добре. Я познайомився з моєю майбутньою майстринею Тетяною Іванівною і якось зрозумів, що, в принципі, чому б не спробувати вступати не на драматичне мистецтво, а на мистецтво театру ляльок. І вступив. Якось так трохи на 50% спонтанності, 50%, я не знаю, якогось внутрішніх відчуттів. І якось я вступив на кафедру мистецтва театру ляльок, вчився 4 роки на актора. Ну, якось з кожним роком, навіть з кожним місяцем розумів, що це досить цікаво, досить перспективно і багато чому цікавіше за драматичне мистецтво. От, і коли я закінчив університет, я задався питанням, а де ж мені працювати, що мені робити. І знову ж таки 50% спонтанності, 50% якогось внутрішніх відчуттів, я поїхав у Львів. Думаю, о, прикольне місце, місто мені дуже подобається, я познайомився от з працівниками, які тут працюють, з самим трохи театром, і приїхав сюди працювати на творчий конкурс, мене взяли, без зайвих претензій, питань і заперечень. Мене взяли, я тут працюю вже майже 2 роки. Ну і на питання, чому цим займаюсь, так, наразі от робота в театрі, і саме от робота актора, саме ляльковика. До речі, нас по-різному називають. Ляльковик, ляльковод, лялькар, <laughs> актор театру ляльок. Ну, тобто у нас є багато імен.
Лялечка.
Ми лялечки, так.
<laughs> Та, і от дійсно на зараз, на цю хвилину, це є мій основний рід діяльності, моя основна робота — це актор театру ляльок у Львівському театрі. Чому я досі цим займаюсь? Чесно сказати, важко. От якось воно пішло, мені це дуже подобається, мені імпонує, я дійсно бачу в цьому багато можливостей, і працювати з ляльками можна нескінченно, тому що дуже багато різновидів ляльок, дуже багато, не знаю, різноманітних виразних засобів в нашій специфіці. Тому досить багато можливостей. Але є й багато сумних якихось сторін, наприклад, що досі, так, скажімо, навіть в театральних колах акторів-ляльковиків вважають такими, ну, типу, неповноцінними, такими якимось для дітей, скажімо. Коли там ти вчишся в університеті, то лялькові кафедри, ну, по-перше, мають менший потік вступників, ніж на драму, і там, чи нам якесь там телебачення, бо, ну, типу, ляльки — це щось таке сумнівне, щось таке для дітей. І, по-друге, навіть серед інших потоків, інших курсів, то якось нібито от ти лялькар, значить ти там меншовартісний трошки, значить ти не вступив на драму, значить ти не ляльки. Ну, от це якось так, бо так от якось історично склалось, що всі вважають, що ляльки — це тільки для дітей, і що це не так прикольно, як драма. Бо драма, ти ж ходиш, якби світиш своїм обличчям, в тебе великі шанувальники, великі зали. Але, направду, тут питання просто в специфіці і наскільки ти вмієш працювати з тим чи іншим матеріалом, от, в тому чи іншому жанрі.
Я реально вперше чую, що актори-ляльковики, вони меншовартісні, насправді, я б ніколи про це не подумала насправді.
Ну, такий міф, така якби думка ще вітає в просторі, але з кожним роком воно трошечки так знищується, і ми до цього прикладаємо зусиль, ми пояснюємо, типу, от дивіться, у нас прикольно, у нас цікаво. Лялькарі, вони, типу, круті, вони можуть оживляти предмети, а драматюки, наприклад, драматюки — це так скорочено драматичні актори, не вміють цього робити, вони працюють по-інакшому. Тобто це так, ми працюємо в сторону того, що це мистецтво майбутнього. Угу.
А ти взагалі ще до того, як просто вчився в школі мистецтв у своєму рідному місті, ти цікавився саме ляльковим видом мистецтва, по суті?
Угу. Так. Ні. Ні. Мене в дитинстві трохи...
Тобто, коли ти вступив, це було суто нове для тебе?
Так, так. І тому в цьому багато прикольного, тому що я майже нічого не знав. І тому я прям з кожним днем відкривав все більше, більше, більше чогось нового. І досі відкриваю, тому що, ну, повірте, мистецтво дуже, дуже багатогранне.
Ти сказав, що, по суті, ляльки, вони сприймалися більше як щось дитяче в театрі.
Угу.
Як ти можеш розвінчати цей міф?
По-перше, треба просто зрозуміти, що лялька – це є головний інструмент лялькаря. І тобто, які інструменти є у драматичного актора? Це є його голос, зовнішність та грим, якщо він його використовує, і якісь костюми, ну, тобто те, що він може сам зробити з себе, перш за все. Ну, якийсь реквізит, якісь предмети.
Коли ми кажемо про театр ляльок, то, безумовно, мають бути ляльки, як не дивно. Їх буває дуже багато різних, і, власне, питання в тому, що просто ти, щоб якось здивувати глядача, щоб якось донести ту чи іншу думку, якусь іншу метафору, образ, ти використовуєш не себе, не тільки музику, голос або якісь свої дивні рухи свого тіла, а ти використовуєш якийсь предмет. І, в принципі, якщо навіть задуматися от в те, що я тільки що сказав, то немає тут прив'язки, що типа я от маю здивувати дорослого глядача тільки собою. Тобто, по суті, я можу робити все, що завгодно, щоб якось донести свою думку. Тобто тут вже немає прив'язки до того, що це для дітей. Тому ми беремо будь-яку дорослу виставу, будь-яку дорослу п'єсу, за серйозну там трагедію, неважливо, якусь серйозну тему для дорослих, та те, що ми хочемо глядачу продемонструвати, і просто думаємо, ага, що я можу тут зробити? І як я можу показати те чи іншу ситуацію, того чи іншого персонажа. І, наприклад, мій персонаж головний може бути предметом. Або я можу комбінувати між собою предмети, і от в мене пішов персонаж. Або я хочу показати, не знаю, наприклад, що головний герой, він заручник в цих обставинах, і тоді я роблю головного героя не людину, а, наприклад, ляльку, до якої прив'язуються нитки, і вона стає маріонеткою. Та? Тобто це таке вже така, ну, досить поверхнева метафора, що типу, нібито він заручник обставин, і ним хтось керує. Ну, тобто, тут питання просто в різних засобах. І тому треба зрозуміти, що ми в театрі можемо використовувати все, що завгодно, і дітям подобаються ляльки, бо вони яскраві, вони цікаві, вони оживають. Дорослим теж може це подобатись, якщо це грамотно, правильно використовувати. Тобто не обов'язково навіть має бути якась доросла вистава і там суто ляльки. Це можуть бути якісь елементи. Наприклад, у нас от в театрі є вистава «Атомна русалка», то там ляльки з'являються тільки в такі якісь дуже потрібні моменти. Коли щось підкреслити, десь щось показати, якось продемонструвати внутрішній світ героя. От. Тому там десь 5% ляльок, 95% це живий план, актори якби діють в драматичному плані. Ну, от. Ну, тобто можна використовувати ляльки будь-як завгодно, і тут немає абсолютно ніякої прив'язки. Просто головне, що я хочу сказати, що я хочу показати і як це виглядає.
Наскільки я знаю, зараз у Львівському театрі ляльок є, по суті, як такі основні три вікові категорії вистав, тобто це дорослі, дитячі і для зовсім маленьких діток, які відбуваються, до речі, саме в цій залі.
Так. Угу. Так. Так. Угу.
Сюди кладеться така м'яка дитяча підлога у вигляді великих пазлів.
Угу. Угу.
Дітки тут бігають, актори теж разом з ляльками.
Так. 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 Так, це правильно все сказала, що є репертуар вечірній на дорослу аудиторію, є такий сімейний блок, та, тобто це десь від 6-7 років, ну і там до 12, умовно, там, поки дитині цікаво, плюс поки вона не сильний прям такий катастрофічний підліток. Тобто це такі всім зрозумілі вистави на великій сцені вони у нас проходять. Всім відомі сюжети: Лис Микита, я не знаю, там казки, там байки, там Івана Франка, Сковороди, тобто, ну дуже багато, Червона шапочка, ну тобто, І є третій такий клас, розряд, це бейбі-вистави. Орієнтовані, як я кажу, скорочено бейбіки, тобто це від, ну, плюс-мінус 0 років до 3-4, тобто далі вже дитині або не так цікаво, або навпаки вона все занадто сильно розуміє і вона наперед вкаже все, що буде далі відбуватися. І у нас є декілька таких вистав. Взагалі, це такий дуже цікавий специфічний напрямок. Дійсно проходить у нас в цьому залі, стелиться така м'яка підлога, всі декорації дуже м'які, щоб дитина не вдарилась, не впала, могла зручно перевернути його, перевернутись на ньому. Специфіка в тому, що, по-перше, матеріал, тобто сама п'єса, вона має в собі дуже мало тексту. Ну, тобто, зрозуміло, що дитина, якій 1-2 роки, вона не розуміє багато тексту і здебільшого навіть не розуміє той мінімальний текст, який ти їй кажеш. І, наприклад, у нас є вистава «Стук-грюк». Вся вистава побудована на невеличкій мандрівці, де ми знайомимося з кошенятком. Типу, от дивіться, у нас є кошенятко, воно каже мяу-мяу-мяу, тобто, а от це у нас собачка, гав-гав, це мишка. Ну, тобто, абсолютно мінімальна, тобто ми знайомимося з навколишнім світом, ми вивчаємо, як говорить той чи інший звір. Ну і це така весела невеличка мандрівка. Є у нас потім вистава «Як нотки пісеньку складали». Там трохи більше тексту, але там побудовано на тому, що ми знайомимося з усім нотним станом, від нотки до нотки сі, правильно, сі. <laughs> Та у них є мама скрипковий ключ, і потім там на початку одна нотка губиться, і нотки, типу, поки по черзі пробуджуються, вони шукають нотку мі. От, і загалом, що тут цікаво, є можливість при створенні бейбі-вистави робити нахил на таку певну інклюзивність. Наприклад, вистава «Як нотки пісеньку складали», вона створювалась для дітей з синдромом Дауна. Тобто, в принципі, прем'єра навіть гралася на саме запрошених таку когорту людей, дітей, яких привезли там спеціального ліцею чи якогось закладу, з якимось такими дуже складними формами. І, як там розказував режисер, що діти реагували. Вони розуміли те, що відбувається, вони взаємодіяли з актором. Ну, тобто, це підтвердження того, що це насправді досить така важлива ніша в театрі, це робота саме на інклюзію, та, на людей з вадами зору чи слуху. Це така дуже цікава, важлива ніша, яка, в принципі, з кожним роком розвивається, і у нас в театрі вона теж є. От, і ще третя у нас вистава є «Веселі ангелята», бейбі-вистава. Це така більш різдвяна історія про те, що як ангелята собі на хмарках стрибають, там теж така м'яка підлога, тканинки висять, діти там разом щось роблять. І тут важливо, ну, ми так між собою жартуємо, що найважливіше завдання актора в бейбі-виставі – це вижити. Тому що іноді бейбіки дуже сильно активно себе поводять, вони беруть твою ляльку, вони ламають декорації, вони починають плакати. Ну, це все може бути, це маленькі діти. Ну, розумієте, притримуватися якогось правил. Наприклад, не можна переступати через малу дитину. Бо, як мінімум, це незручно, це небезпечно.
Не виросте.
Та, не виросте, і по-четверте, це некрасиво. Ну, тобто, перед батьками і перед дитиною. Ну, це якась неповага до неї.
<laughs> От. Ну, тобто тут дуже багато ще комунікацій. Тобто, наприклад, в тій же виставі, як нотки пісеньку складали, ми там просто з кожною ноткою своя взаємодія. З ноткою до діти чіпляють ці маленькі прищепки до кола, і це типу сонечко. З ноткою ре ми складаємо з двох частин гарбузики. Там, з ноткою фа у нас там руханка, соль у нас там ми зробимо з рук пташеняток літаємо, з нотою сі ми там фіалки збираємо, з нотою ля ми плаваємо як рибки. Ну, тобто такі міні-ігри, десь на розвиток моторики, десь просто на увагу, десь так трошечки відпочити, десь навпаки трохи поактивнічати. Ну, тобто тут дуже багато взаємодії, і треба бути готовим до того, що діти є різні, і вони завжди хочуть щось робити, або навпаки дуже сильно не хочуть. Ми так теж між собою жартуємо, коли ми сидимо за там декорацією на виставі одній, і заводять дітей, ну, маленьких бейбіків, і є діти, які одразу починають плакати. І ми між собою починаємо теж сміятися, тому що от і цій дитині вже все не сподобалося. <laughs> От, вона просто маленька. Але ще це дуже хороше часопроведення для батьків з її маленькими бейбіками. І це така ін'єкція мистецтва в маленьку дитину ще в дуже маленькому віці. Я вважаю, це дуже корисно.
Так.
Гуком тягла її назад, у непролазні.
Друзі, ми змінили локацію і ми перейшли у гримерку цього театру, де актори готуються до вистави, де вони собі наводять грим, перевдягаються, відпочивають, як казав Валентин. А власне, чим відрізняється отакий от найбільший момент драматичного театру і лялькового?
Угу. Ну, як не дивно, відрізняється наявністю ляльки. Ляльки є дуже різні, і вони вимагають, відповідно, такої певної специфіки роботи з ними. Наприклад, якщо у мене є там персонаж, я маю зрозуміти, як він може розмовляти, як він функціонує, тобто як він рухається, які його можливості. Ну і далі фантазувати так само, як і в драматичному мистецтві, придумати образ, тобто зерно образу цього персонажа, визначити там для вистави його завдання, чого він хоче. Ну, тобто це вже такі зрозумілі речі, але от різниця, власне, наявністю ляльки. Наприклад, є у мене зараз тут лялечка з моєї улюбленої вистави. Називається «Таємниця лісовичка». І поставив покійний нині колишній режисер нашого театру, пан Володимир Підцерковний. Історія там про те, що є дівчинка, яка заблукала в лісі, її знайшли гноми, і один гном, власне, оцей, його звати Карузлик, він є злий. Тобто перший гном, який його старший брат, він добрий, такий, типу, доглядає за лісом, там допомагає всім друзям, такий миролюбивий, а цей такий злий. От, і він намагається впродовж вистави розкрутити дівчинку на те, щоб вона викрала скрипку, коротше, того гнома. Тобто його основне завдання — це якби заволодіти світом за допомогою чарівної скрипки. От така от, до речі, цікавий жанр вистави антиняшне бароко. Ну, видно, що він абсолютно непривабливий, не няшний.
Я злякалася його, якщо чесно.
Ну, <laughs> да. І він по-своєму такий кріповий, але ну, це такий стиль. Отже, <clears throat> що ми знаємо про цього персонажа? Що він є хитрий, злий, підступний, ну і сам по собі такий трошечки, ну, Сумнівний тип, і я вибрав йому як за основу цього персонажа такого слимака. Ну, тобто такий от гидотний, слизький, такий противний слимак, або, можливо, навіть вуж, який от постійно намагається викрутитися і всім <clears throat> якось зіпсувати життя. Отже, у нас є голос цього персонажа, я обрав його таким піскляво скрипучим, щоб він був таким, типу, хитрим. Звучить приблизно так. Привіт, Інна. Ну, тобто, десь так. Відповідно, що ми знаємо про цього персонажа? Як він може рухатися? У нього є дуже смішна шия, яка може так от згибатись. Тобто це вже якісь можливості для того, щоб він якось згибав і опускав шию. Досить рухлива голова, та, бо це взагалі різновид ляльки є мапетка, мапетна лялька, тому що ось сюди вставляється рука. Ось таким чином, та, отак от вставляється рука і можна рухати якби ртом. Тобто голова у нього, в принципі, досить рухлива. Є руки, які якби то теж рухливі, можуть чухати голову, класти собі руку в рот, якщо є. До речі, дуже смішний язик тут у нього, бачимо. <laughs> Ноги такі не дуже рухливі, плюс позаду є петелечка, щоб тримати тулуб. Ну, тобто, в принципі, цього функціоналу достатньо для того, щоб розігрувати якусь виставу і про щось комунікувати. <laughs> Ну, десь так. Ну, тобто, це взагалі мій улюблений персонаж, можу трохи сидіти. Моя улюблена вистава в цьому театрі, це перша взагалі театр, в яку мене ввели, коли я тільки прийшов сюди 2 роки тому. Хочеш, можеш спробувати.
Та, давай.
Обережно. Та, одну руку вставляй сюди. Угу, бачиш, там два таких. Ага, супер.
Та, відчуваю.
А другою рукою можеш притримувати тут, поставити собі на ногу або кудись. Угу. Так, і тут слідкуй просто, дуже важливо, коли ми працюємо з лялькою, куди вона дивиться. І ми орієнтуємося завжди на носик. Тобто уявимо, що тут є така точка, і якщо він хоче дивитися в камеру, то треба отут якби цілитися в камеру.
Угу.
Та, ну і все, і легко відкривається, дивиться по сторонам. Ну, так ось так.
Підписуйтесь на канал.
<laughs> Так, прекрасно. Якби у нас були глядачі, ми б сказали, давайте дамо оплески Інні. <laughs> Сказала, так. Ну, тобто якось так. Тобто ми беремо ляльку, обдивляємося, що вона може зробити, як вона може розмовляти, і от цим, і коли це казка, коли це вистава для дітей, то тут є дуже багато простору для якогось угара, для того, щоб якось поприкалуватись. Ну, тобто, да. Чим смішніше воно буде, тим буде краще.
Я не так часто була у театрі ляльок, один раз, коли була зовсім маленька. І ось недавно якраз була на твоїй виставі.
Як кохався Дон Перлімплін з Белісою в саду.
Валентин ставив її у Луцьку, і ви приїжджали, по суті, у твій же театр, де ти працюєш у Львові, та і грали.
Так. Да, актором. Так. З гастролями, так.
Та це твоя режисерська дипломна робота, як ти казав.
Так. Так. Мій дебют.
Так, хоча насправді не зовсім дебют, тому що Валентин ще викладає у квадраті Академії акторської майстерності, так.
Ну, так. Ну, тоді так, на професійній великій сцені в Державному театрі дебют. І я щось сів собі і за декілька днів присвятив собі тому, що я просто читаю п'єси, шукаю, що мені подобається. І от мене ця п'єса, насправді, прямо в перший день я її знайшов. І вона якось мене зачепила і своїм стилем, і якоюсь темою такого кохання, яке в нашому житті, що воно з нами робить, і до чого воно нас може довести, і наскільки важливо пускати любов в своє життя. Ну, тобто там ця тема кохання в нашому житті, вона настільки обширна, настільки вона з усіх сторін якось подається, ну, це дуже цікаво було дослідити і поставити. І у мене одразу виникла там така ідея, що головний герой, він там є чоловіком, та це літній Дон, який за все життя не мав жінок, не мав кохання, тобто він був таким досить інтровертом, такий зашкорублим доном, багатієм, який сидить, просто читає книжки, йому більше нічого не треба. От, і я вигадав таку історію, що там існує дві такі богині Амурчині, ну як Амур в жіночому роді Амурчині, такі богині кохання, носії такого палкого, приємного і водночас такого фатального, трагічного кохання, вони нібито беруть цього персонажа і от з ним як лялькою граються, і там у нас є такі як червоні нитки, як кохання, за які його прив'язують, він стає маріонеткою. Ну, тобто, от якось одразу у мене таке рішення якось прийшло в голову, і я подумав, чому б ні? І мій керівник сказав: о, класна ідея, розробляй, роби. І тоді постало питання, де, власне, ну, реалізовувати цю виставу. Вдома не хотілося, бо це, типу, ну, якось скучно. І тому я почав шукати можливості, почав питатись по театрам. І Волинський театр ляльок, який знаходиться в місті Луцьку, прийняв мене і з задоволенням дав мені можливість, бо це насправді досить така ну, авантюрна, ризикована пропозиція, тому що я без досвіду, це вистава для дорослих, знову ж таки. І це, ну, тобто, якийсь певний експеримент і для мене, і для цього театру, бо такого формату вистав у них до цього не було. Ну, тому це було такий ризик, але я дуже вдячний директору, пану Вадиму Хаїнському, який мені дав можливість це зробити, і ми це зробили. І, в принципі, я вважаю, що це був успіх все ж таки.
Нещодавно Валентин ставив ще у Академії акторської майстерності «Квадрат», де я також займаюся, виставу під назвою «Серенада», де Валентин нам дав можливість спробувати себе зіграти з масками.
Угу. Угу.
І твоя ідея, просто ти хотів, по суті, вкласти в цю виставу. В оригіналі вистави не було танця з масками тощо.
Не було. Так, це вже таке.
Ти хотів, по суті, проявити більше конкретно вже напрям, яким ти займаєшся.
Ну, десь так, десь познайомити і вас з театром ляльок, і глядачів, які ходять в квадрат. Але тут просто питання в тому, що я відчув, що ми взяли той матеріал, який ми взяли, і в ньому є потенціал для цього, щоб десь придумати танчик, десь зробити якийсь вставний номер, десь спародіювати щось, десь зробити синхробуфонаду, як, наприклад, головний герой Юра, він там співає пісню, але він відкриває просто рот. Та, і от якось я зрозумів, що тут не вистачає якогось вставного номеру, і в ньому можна зробити якесь щось цікаве. Ну і по реакції публіки було зрозуміло, що це працює, це цікаво.
На що зараз орієнтується театр ляльок?
Угу.
На які вистави, на які жанри, що, власне, ви хочете доносити цими виставами?
Угу. Угу.
Тому що вистави ж бувають різні. Я вже під час спілкування з іншими акторами, власне, ми дуже часто сходились на думці, що люди в першу чергу приходять до театру не для того, щоб там щось усвідомити, а задля розваги.
Угу.
Театр ляльок, він, по суті, теж більш орієнтується на розважальні формати, чи все-таки на якісь сенси?
Як колись казала наша директриса, і режисерка це підтверджувала, що політика нашого театру, вона має в собі 60% це якийсь мистецький продукт, тобто вистава, яка має в собі якусь цінність, якийсь експеримент, якийсь пошук нових форм, ну тобто якісь все ж таки сенсові навантаження, і 40% це розвага, усім знайомі історії. І наскільки я розумію, театри далі притримуються цієї політики, і саме за рахунок того, що все ж таки відсоток трохи перехиляється в такий бік мистецького продукту, то от, власне, у нас є якісь певні експерименти, як, наприклад, вистава «Екскурсія», там, або, скажімо, вистава просто, в якій використані якісь нові, незвичні для, скажімо, для українців системи ляльок. Та? Тобто все ж таки ми йдемо в таку сторону експерименту, ми знайомимося з європейським театром і десь намагаємося його наздогнати. Але при цьому у нас є дуже багато різних жанрів. У нас є від якоїсь класично, звичайно зробленої української казки, як, наприклад, там казка «А де ж п'яти» чи «Коза Дереза» усім улюблена, до таких от якихось, скажімо, вистав, де, по-перше, якісь невідомі молоді драматурги, і там, по-друге, якісь там виразні засоби. Наприклад, у нас є вистава там «Святкові сни», тобто це якісь експерименти з чорним кабінетом, з такою певною установкою, там 2D-шні плоскі ляльки.
Зараз ми знаходимося у холі театру ляльок, і Валентин нам зараз коротко переповість історію цього театру.
Якщо коротко по основним подіям, десь в 40-х роках була, навіть ще раніше, в 30-х роках існувала така прекрасна культурна діячка, мисткиня Антоніна Мацкевич. Вона вчилась у Леся Курбаса в Харкові, в театральній студії при Березолі. І, власне, в якийсь момент вона дуже захопилась театром ляльок і приїхала у Львів. Тоді в 40-х роках почалась вже якась дуже дивна суєта, радянська влада, потім Друга світова. І до Львова приходили то німці, то совєти, там отак от постійно. І театр, грубо кажучи, дійсно намагався вижити. І треба віддати дуже таке належне пані Антоніні, тому що вона змогла його зберегти. І окрім того, що вона намагалась підстроїтися до якихось таких піонерських вистав, до такої радянської пропаганди, вона намагалась зберегти якісь українські традиції, галицькі традиції. Вона ставила українські казки, вона ставила українською мовою якусь частину вистав, що також було, ну так, досить небезпечно. Ну, там була дуже така насичена історія.
Там до 80-х років, тобто вона вже була, ну, дуже довго, більше 40 років була директоркою цього театру. І далі після неї вже були наступні директори, і далі вже період незалежної України. І от наша директриса зараз вона теж намагається розвинути наш театр. У нас є спеціальна така вистава, екскурсія, яка називається «Закапелками театру». І, власне, цей макет, це частина цієї вистави, тобто це початкова точка, наш хол, де ми бачимо макет нашого театру. Його можна геніально відкрити, вона теж може спробувати. Так, тобто ми бачимо це дзеркало, яке раніше було замуроване, ну, тобто воно є зараз, зараз воно замуроване і закрите дзеркалом. З тим, ну, то вже більш детально на самій екскурсії. Так.
Приходьте у театр ляльок не лише на екскурсію, а на вистави, цікавтеся театром, особливо театром ляльок, адже більшість людей, я впевнена, досі вважає, що це щось дитяче. А я дуже вдячна Валентину за інтерв'ю.
Дякую дуже.
Па!
Вам.